Так, сьогодні третє червня. Приїхали на пасіку підсаджувати маток від плиски Василя. Жара. Всі стоять на вентиляції. О, така картина. Всі сім'ї, капець. А який запах не можу передати. Ой. Так. А он там в мене тут цвіте білий, біла конюшина. Така тут трошки викосили. Тут зараз теж медонос з неї. А ось там, от тут це новий точок. Отут будуть стояти нуклеуси. От вже бджолка. У мене тут посіяна травичка. Тут теж, тут у нас трошки помідорів. О, дивіться на конюшина. Що? О, а запах сваце. Да. Запах. Ого. Дивіться, на що робиться. <laughs> Ой, вау. Красота. Так сіяв, щоб вийшло от зараз, якби акація цвітає і починається безвзяточний період. А ми посіяли фацелію для бджілок. І таким чином ми цей період безвзяточний перескакуємо. От. І от такі в нас краєвиди тут. Але часу, щоб там трохи посидіти з удочкою, просто нема коли. От така картина маслом.
Доброго дня, дорогі бджолярі. От сьогодні отримав матки від Плиски Василя. Хочу вам показати. От так вони упаковані. Тут для працівників почти написано попередження. Обережно, живі бджоли, не тримати на сонці, не кидати, не перевертати. Адрес відправника, моя адреса із телефонами. І тільки на пошті отримали, зразу мені зателефонували, і я поїхав, їх забрав. Ось ждали їх в суботу, а прийшли вони сьогодні. Сьогодні середа, трошки з запізненням. На зелені свята почта спрацювала, може хорошо, може не хорошо, але прийшли всі живі і здорові. Все, зараз займемося підсадкою. Племінної матки, тип Вучківський, кращий матковод України, Плиска Василь нам прислав своїх маток. Так, дивимося на предмет маточників. Щось таке тут вже трошки непонятно, але маточників нема. Молода бджола виходить. Так, тут щось питаються, напевно, на трьохсуточним зробити. Так. Так, тут медом верхушечка занесена нормально. Так, якраз виходять пчолки. Так.
Щось тут ні одного маточника нема. Думаю, чи нема тут случайно матки. А, ні, є маточники. Є маточники. Все, дівки. Щас вам дамо королеву. І тільки без баловства. Так. Ну що, тут? Так само, в основному молода бджола. Так, тихо, тихо, тихо. Все. От осталась у нас маточка з синьою меточкою. Тепер ми о. Отак попередньо витягнули звідси. Ми теж захист. І отак ставимо сюди. Вони зараз канді з'їдять і свою маточку випустять. Все. І ми через пару днів буквально подивимося. Ми можемо так поставити. Ой-ой-ой. Зараз, щоб притиснути трошки ось до соти з медом. І звідси де дирочки, щоб якщо вони довго будуть доставати, то щоб маточка собі там трошечки достала. Так. О. А ці вже почувствували укуси і вже прямо такі серйозні стали. Отак наша кліточка, бачите там. Зараз я зніму.
От стоїть кліточка, там вже до неї проявляють якусь цікавість. Будуть кормити через дирочки, звідти зараз будуть їсти канді. І буквально, я знаю, до вечора, можливо, вже й випустять. Ми подивимося. Ну так, пока всім. Так, дорогі бджолярі, от хочу повідомити результати підсадки маток Карпатки, тип Вучківський. Значить, от даний вулик підсаджувалась матка. Контроль матки вже, вже раніше був. Туди ми давали вже пару сушини. Ось так вони зараз працюють. Носять пилок. Ну, я думаю, що їм вже там тісно. От ми підготовили вулик для пересадки із цього маленького вуличка такого. Підготовили вощину, бо суші вже немає. І зараз будемо пересаджувати. Ну, які результати е, підсадки? Із п'яти підсаджених, скажімо, чотири в нас залишилось. Е, одна п'ята по моїй халатності просто злетіла з кліточки. Не потрібно нарушати ніяких технологій. Надо було в приміщенні біля вікна відкривати кліточку. Я її відкривав прямо біля вулика, і матка просто злетіла. Був відкритий вулик, була надія, що повернеться, але цього не сталося. І таким чином у нас залишилось чотири матки. Ну, зараз я поставлю фотоапарат на штатив і ми попробуємо переселити. Це я вам покажу, як це робиться, чи як це роблю я, вірніше сказати. Отак. Значить, наш вулик ми відставимо в сторону. Робити потрібно. Ого! Тут вже бджіл дуже-дуже багато. Навіть за заставною.
Так. Нова хата. Так, с новосельем, девочки. Так. Засів у нас есть. Хороший. О, красота. А от і наша матуся. Де ти там? Йоу. Ха-ха-ха. Сховалася. Іди сюди. Де покажу хлопцям. Не хоче. От, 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 а, і, о. Є. От наша матуся. Чорнява така. Ну. Красуня. Так. Так, так, так. О. Була поставлена вощина. Отак і відтягнули. Ну, бачите, От коли відтягують якби таким грязним, це вказує на те, що малий взяток. Тому що як коли є хороший взяток, то відтягують вона білесенька. А так вони тягнуть, але десь знаходять. Не знаю, можливо, молода бджола не виділяє. О, яка красота! Після того, як підсадили матку, пройшло вже десять днів. І от зараз, якби переселяємо, розселяємо, потрібно подивитись, чи немає маточників заміни. Може бути так, мені один раз так було, що прислали неякісну матку. Після підсадки прийому вон, її прийняли, вона почала червити, але бджоли пішли на тиху заміну і відтягнули маточника. Так, я не знаю, з чим це пов'язано, але це так. Ну, в принципі, все. Всього найкращого.